Що можна робити в домашніх умовах, що особливо не буде шкодити там здоров'ю і що реально може покращити стан шкіри і допомогти позбутися цих жирових відкладень?
Ну, насправді, якщо ми говоримо про домашній режим, друзі, все дуже-дуже просто, настільки, що це дуже важко виконати. Треба що? Відрегулювати своє харчування в першу чергу. Треба відрегулювати фізичні навантаження в другу чергу. Ну і треба насправді зберігати оці, знаєте, біоритми, чередувати адекватний сон, ну і нашу активність. Якщо ми подивимось на сучасну проблему зайвої ваги, то це гіподинамія. Що це значить? Ми з вами дуже мало рухаємось. Є таке правило трьох стільців. Тобто ми з вами вдома сидимо або лежимо. Потім ми сідаємо з вами в транспорт, так само на стілець. Ми доїхали туди, куди нам треба, і зараз ми з тобою спілкуємось, ми знову сидимо. Тобто в цьому графіку треба знайти хоча б 20 хвилин кожен день для себе, коли ви активно будете рухатись. Тому що ми так влаштовані, да? Ми біологічна істота, і наші м'язи, наші сухожилки, наші кістки мають відчувати фізичне навантаження. Але ми з вами обрали інший шлях, більш інтелектуальний, там, медійний і так далі. Клац кнопочку на телевізорі або в Ютубі щось поскролити. І ми з вами лежимо більшість часу, і це величезна проблема. Тому перше, це фізична активність. Вона має ввійти у вашу звичку, в рутинність насправді, і це сформує ваш ритм і спосіб життя.
Насправді, я